Я чекав на цю консоль два місяці і нарешті можу вам про неї розповісти. Це не просто портативка, це спроба переосмислити класику. Два неймовірні AMOLED-екрани, які перетворюють її на Nintendo три D S на стероїдах, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті та корпус, який ідеально підходить для транспортування, але викликає питання під час гри. Тут стоїть Snapdragon вісім Gen два, процесор, що змушує літати не тільки Android-хіти, а й Switch, PlayStation два та навіть деякі П К-ігри. Принаймні у третього Відьмака побігати вдасться, а якщо хочеться диковинки, грайте у дві гри одночасно на різних екранах. Так, це теж можна. Не питайте навіщо. Ви точно захочете її полюбити, бо цей маленький сніговик мегафункціональний. В американському ком'юніті від неї в захваті, але я не був би собою, якби не знайшов тут підводні камені. Не все так гладко, як малюють у прес-релізах. Знайомтесь, A Y N Thor Pro.